Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні я розповім вам про те, що ж передивилася за останній місяць. Тут в мене були два мультсеріали, 7 серіалів та 3 фільми. Про деякі, а власне ні, здається, про всі з цих лінійок я вже згадувала. Ну, по-перше, це серіал «Привиди». Нові серії виходять приблизно раз на місяць, тому в мене так і виходить, що дивлюся я їх кожного місяця. Нагадую, що це комедійний серіал про життя привидів та сімейної пари, яка живе в будинку із цими привидами, і дружина може їх бачити. Також ця дівчина, яка може бачити привидів, є далекою родичкою однієї з привидів. Також я додивилася серіал «Ковчег», і про нього також, як і про минулий серіал, я вже згадувала на цьому каналі, тож посилання на попереднє відео я залишу в описі. Власне, перший сезон «Ковчегу» завершено. Не знаю, чи буде другий, коли він буде. У мене було дуже багато емоцій, якими я поділилася у минулому відео, але скажу так, під кінець сезону серіал став краще, ніж був на початку, і він явно не завершений, тому що колоністи прилетіли на планету, на Проксиму, яку мали б заселити, але виявилося, що вона непридатна до життя, і вони тепер мають шукати собі новий дім. Та чи буде продовження? Не знаю. Судячи по відгукам, серіал такий собі. Ну і так, власне, на мій погляд, він, такий прохідний. Також за посиланням в описі ви зможете знайти і мій відгук на серіал «Пікар», третій сезон. До речі, цей серіал також завершено і, чесно кажучи, під кінець вже стало зовсім нестерпно. Ну, по-перше, відчуття, наче це якийсь пенсійний батальйон. Я розумію, що адмірала Пікара потрібно було вивести з лінійки «Зоряних війн» якось гарно, але не всіх персонажів так виводили, можливо, через те, що Пікар мав певну популярність.
Тому саме його чогось взяли, я не знаю. З одного боку, приємно дізнатися, що в нього з'явився син і сенс життя хоча б на старості літ, але з іншого боку, знову ж таки, як на мене, серіал злили. От третій сезон просто злили, і, знову ж таки, на мій суб'єктивний погляд, другий сезон послали під три чорти. Реально, у мене складається відчуття, що наче його вивели з лінійки, наче підводять нас до продовження, до якогось вже нового серіалу з новим поколінням, але все одно у мене відчуття, що його злили. Вони приплели сюди деяких ворогів, які вже вийшли з гри досить давно. Наприклад, метаморфів. Там була війна з Домініоном, і це було ще в серіалі Deep Space Nine, який був знятий вже дуже давно, дуже давно. І вони чомусь у Пікара приплели цих метаморфів. Помста за Домініон, навіщось, хоча там наче ж всі стосунки вже було вирішено і вже забули, і це вже пройшли. Ні, вони повернулися, почали знову колупатися у цій темі, додали боргів і незрозуміло тоді навіщо у другому сезоні було робити так, щоб з боргами всі питання були вже вирішені, вони вже не вороги людству. А тут наче про це забули, наче послали під три чорти другий сезон, завершення другого сезону і такі, а давайте все по новій. What? Я дійсно рада, що Пікар завершений, і мене трохи бісить, що повернули К'ю. Ви, напевно, не розумієте, про що я, якщо не дивилася серіал Пікар не цей, а ще попередній. Коротше, у адмірала Пікара, коли він ще був капітаном Ентерпрайзу, був такий друг не друг, супротивник не супротивник. Коротше, така божественна сутність, яка називає себе К'ю, яка постійно влаштовує якісь випробування. І його вивели з гри, але тепер чомусь його повернули заради сина Пікара. Нахріна?
We're with you. Always.
Engage.
Ну, тобто, розумієте, другий сезон реально просто послали нахрін і третій злили. Мене це трохи дратує, бісить і все таке. Все, що я дивилася далі, стосується лінійки Зоряних війн Star Wars. Я все ще передивляюся у хронологічній послідовності, адже невдовзі вийде новий серіал в цій лінійці, це Асока.
І вона моя улюблениця, тому я дуже чекаю на цей серіал. Отже, що я подивилася у цій лінійці? По-перше, я додивилася серіал «Бракована партія». Чекаю, що буде продовження, адже мені не зрозуміло, що сталося після завершення цього серіалу із героями далі. А власне, це про клонів, про браковану партію, так би мовити, тобто клони з певними відхиленнями, військові, які самі по собі, які працюють зараз найманцями і які піклуються про маленьку дівчинку, яка також є клоном. Додивилася мультсеріал «Повстанці», і надзвичайно цікаво, тому що у мене там також з'явилися улюблені персонажі. І це джедаї, це Езра Бріджер та його вчитель Кенон Джарус, він же Калеб Дюм. Ну, його справжнє ім'я було Калеб Дюм, але коли була війна клонів, за наказом 66 всіх джедаїв мали вбити, він втік, і якраз він пов'язаний з бракованою партією, тому що саме керівник бракованої партії і відпустив падавана Калеба, приєднався до повстанців, змінив ім'я, виріс та взяв собі, став лицарем джедаєм та взяв собі учня Езру Бріджера. І я чекаю його повернення у серіалі «Асока». Вже знайшли актора на роль Езри. Є імперія і є повстанці, які борються проти режиму цієї імперії, яка, власне, узурпувала владу у попередньої республіки. І оскільки джедаї вимушені виживати тепер, то більшість з них розсіялася галактикою, серед тих, звичайно, кого не вбили. Деякі приєдналися до повстанців. І там у імперії відбивають різні планети, ну, знаєте, всіляке таке протистояння космічне. У кінці серіалу «Повстанці» Езра Бріджер, якраз молодий джедай, рятує своїх друзів і відправляється у невідомі далі, забираючи з собою свого ворога, гранд-адмірала Драуна. Ну, тим самим він рятує рідну планету Лотал, своїх друзів, але куди він відправляється, невідомо. Проте ми знаємо, що Асока та його подруга Сабін Врен, Мандалорка, мають його знайти. Коротше кажучи, у серіалі «Асока» Вже пройде десь 9 чи 10 років з моменту завершення повстанців, ми будемо чекати повернення Езри Бріджера. Далі я дивилася Обі-Ван Кенобі. Якщо вам про щось говорить це ім'я, круто, якщо ні, це проблема. Власне, тут ми дізнаємося про пригоди ще одного джедая, вчителя Дарта Вейдера. Ну, я сподіваюся, що про Дарта Вейдера ви хоча б чули, який у минулому був Енакіном Скайуокером, також джедаєм. Коротше, ми дізнаємося про долю його вчителя, про долю дітей Дарта Вейдера, Люка Скайуокера та Леї Органи. І, власне, Лею вкрали, і Обі-Ван має її знайти та передати її прийомним батькам, сенатору Органі. Бо вона є принцесою, забула, як називається планета. Але імперія її знищила, власне, планету знищила. Нова надія, Імперія наносить удар у відповідь та повернення джедая – це три фільми, які є продовженнями. Власне, тут ми вже бачимо, як навчається Люк Скайуокер, син Дарта Вейдера. Ми бачимо, як загинув Обі-Ван Кенобі, як Люк та Лея дізнаються, що вони брат та сестра. Ми зустрічаємо тут вчителя Йоду. Ну, власне, вчитель Йода трохи старший за цього малюка, але цього малюка я вам ще покажу, щоб нагадати про нього. Також ми дізнаємося, що джедаї живуть досить-досить довго. Різні раси загалом живуть досить довго, і майстер джедай Йода помирає у віці 900 років. Ніхріна собі вік. Також ми тут бачимо, як Дарт Вейдер заради свого сина жертвує власним життям і знову, тому і називається, власне, останній фільм «Повернення джедая», що він відмовляється від того, щоб бути сітхом. В ньому таки залишається щось добре, саме тому заради свого сина він пожертвував своїм життям. Шкода так прощатися за Енакіном Скайуокером, але, власне, його син Люк Скайуокер робить все для того, щоб імперія була знищена. Чи була вона знищена остаточно? Ні. Створилася нова республіка, на уламках імперії, але прихвостні імперії все одно є. Ці залишки, власне, імперії досаджають жителям інших регіонів, все одно намагаються якось згуртуватися, щоб знову все руйнувати, і в них це у певному сенсі виходить. Отже, далі я дивилася з цієї ж лінійки серіал «Андор». І спочатку я не розуміла, навіщо я взагалі це дивлюся, тому що там історія йде не про дуже добру людину, який, здається, займався контрабандою, і він віддав своє життя за праве діло. І останні серіали – це «Мандалорець» та книга Боби Фета. Власне, вони між собою пов'язані. У «Мандалорці» ми знайомимося з залишками мандалорців, власне, тому що планета Мандалор на цей час непридатна до життя, а через те, що імперія помстилася мандалорцям і ядерними ударами перетворила їхню планету, поверхню їхньої планети на скло. Не так, що повністю, тобто там, в принципі, можна жити, але на початку серіалу вони про це не знають. Там магнітні полюси планети змінилися, ну, коротше, катастрофа, реально катастрофа. Планета майже мертва. І є мандалорець із клану, із секти певної. Коротше кажучи, вони йдуть шляхом Мандалору і клянуться з дитинства не знімати свої шлеми. Ну, не те, щоб не знімати, коротше, ніхто не має бачити твоє обличчя. Тобто ти не маєш права знімати шолом при комусь чужому. Тобто, якщо ти будеш їсти, ти маєш кудись відійти, щоб тебе ніхто не бачив і там поїсти. Ну і так далі. Тобто, якщо тобі кортить почесати носа, це твоя проблема. І так стається, що мандалорцю, до речі, він у нас полює за головами, за гроші, дають завдання знайти одну ціль та доставити її на одну планету одному замовнику. Але коли він знаходить цю ціль, виявляється, що це, де я його поставила?
От він. Малюк Йода. Ну, ми його всі називаємо Малюк Йода, хоча, власне, його звуть Грогу. І от він знаходить Грогу, якому, до речі, 50 років. Так, оцьому малюку 50 років, і цей малюк, він майже не розмовляє. Скоріш він розмовляє телепатично, а от у голос поки що ні. Ну, він малюк, йому тільки 50 років. Коротше кажучи, він був юнлінгом у храмі джедаїв ще за часів війни клонів. Його звідти вивезли, що з ним далі було, невідомо, тобто як він опинився там, де його знайшов мандалорець, чесно кажучи, не дуже зрозуміло. І дивлячись на оці чудові дитячі очки, серце мандалорця не витримало. І він вирішив, що він буде захищати і залишить цього малюка собі. З цього й почалися його неприємності, бо цей же малюк, власне, мав би стати джедаєм. Тобто в нього є сила. І він потрібен. Коротше, життя мандалорця досить складне, тому що, по-перше, йому потрібно захистити малюка, а по-друге, голова його ордену говорить йому про те, що тепер він опікується цим хлопчиком і навчає його, і має доправити до джедаїв, тому що він майбутній джедай, він має бути зі своїми. Також вони хочуть відновити Мандалу. Мандалорець відправляється у подорож, знаходить Асоку, яка відмовляється вчити нашого Грогу з певних причин, але Люк Скайвокер бере його в учні. Проте, коли ми дивимося вже третій сезон Мандалорця, виявляється, що малюк знову з Мандалорцем. Як? Щоб зрозуміти, як, між другим сезоном Мандалорцю та третім потрібно подивитися серіал «Книга Боби Фета». Там все стає зрозуміло. Тому що якраз у книзі Боби Фета, хто такий Боба Фет, якщо ви знову ж таки не дивилися цю лінійку, то ви, мабуть, не знаєте. А Боба Фет – це один із клонів. Один із тих, хто лишився після війни клонів, але він не був на службі, він був сам по собі і йшов не дуже добрим шляхом. Але тепер на старості літ він вирішив, що хоче зробити праве діло, хоче кимось там керувати, зайняти пост даймьо, а як би то сказати по-іншому, це як По-нашому, можливо, губернатор області. Ну, от якось так. Але йому потрібна була допомога мандалорця. І приблизно у той же час до мандалорця повертається наш малюк Грогу. Після навчання у Люка Скайвокера. Він вирішив, що не хоче далі продовжувати навчання на джедая, а хоче бути мандалорцем. Хоча, господи, який з нього мандалорець, він же піціцько, а мандалорці такі броньовані махіни. Ну, у них просто ж там обладунки зі спеціального металу, біскар, які майже нічого не може пробити. І от ходить отака шафа, а за ним бігає отаке піціцько. Ну, він не набагато виросте. Майстер Йода не був великим. І в нього великі задатки. Але він вирішив, що він хоче бути з мандалорцем. Він почав сприймати нашого мандалорця як батька. Наговорила вам всілякої хріні, і, мабуть, ви ні хріна не зрозуміли з того, що я вам наговорила. Сподіваюсь, в процесі монтажу я якось спростила вам розуміння всього того, що я вам тут набазікала. Якщо ви щось дивилися з цього, давайте поговоримо про це у коментарях. Знову нагадую, що посилання на попереднє відео, щоб було краще зрозуміло, про що я вам тут торочила, ви знайдете в описі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!